В тисяча сімсот сімдесят шостому році було поставлено один з наймасштабніших в історії людства експериментів. На основі ліберальних ідей було створено Сполучені Штати Америки. Основною концепцією була ідея лібертаріанства, де всім громадянам надавалися рівні права та повна індивідуальна свобода, а держави, тобто чиновників, майже не було. Піковим результатом цього експерименту стало те, що в тисяча дев'ятсот сороковому році третина світового В В П генерувалася в США. шість відсотків населення планети, які жили в США, створені з тих самих кісток та м'язів, були в декілька разів більш ефективними, ніж всі інші люди в середньому в світі. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було поставлено ще один масштабний експеримент. На основі соціалістичних ідей було створено Радянський Союз. Економіка стала державною, і держава, тобто чиновники, стали диктувати всьому населенню, як їм жити. Результатом цього експерименту стали мільйони вбитих та репресованих, голодомор та відсталість у рівні життя у порівнянні з вільним світом. Люди з усього світу не бігли в Радянський Союз, залишаючи все на своїй батьківщині, шукаючи кращого життя. В той час, коли шукачі американської мрії з усього світу віддавали все, щоб дістатися до Нью-Йорку. Ці два експерименти – це і є порівняння лібертаріанства та соціалізму в реальному житті. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відбувся ще один експеримент. Під час повномасштабної агресії Московії з України почали масово тікати чиновники. І всі ми побачили, як діють вільні від втручання держави люди, де тисячі українців взяли зброю і добровільно почали нищити агресора, де створилися приватні благодійні фонди та волонтери, які закривали всі провали держави. Коли на вулицях зникла поліція і почалося мародерство, ми бачили, як звичайні люди хапали мародерів, роздягали догола і примотували їх скотчем до стовпів. На жаль, цей експеримент в Україні тривав всього один місяць, поки держава повноцінно не повернулася. Експеримент лютого-березня дві тисячі двадцять другого року в Україні показав, що громадянське суспільство без суттєвої участі чиновників здатне самостійно вирішувати суспільні проблеми. Це і є лібертаріанство. Можна ділити політиків на лівих та правих, центристів та радикалів, але мало хто ділить політичні ідеї за рівнем присутності держави в житті людей. Політична модель, де держави нема, це анархія. Лібертаріанство або одна з її течій мінархізм – це коли держава є, але відповідає вона лише за функції армії, поліції, суду та зовнішнього представництва. Інша крайність – це фашизм, соціалізм та нацизм, що по суті одне і те ж, де держава – це все, де колективне важливіше за індивідуальне. Беніто Муссоліні описував ідеологію фашизму так: усе для держави, нічого поза державою, нічого проти держави. Уточню для тих, хто не знає, держава та країна – це різні поняття. Щоб їх відрізняти, замість слова «держава» вживайте слово синонім «чиновники», і тоді все стає зрозуміло. Тобто, що соціалізм, що фашизм, що нацизм, всі ці ідеології передбачали все державне – економіку, медицину та освіту, ба навіть життя людини теж має належати державі, і коли головний чиновник скаже, то треба піти і вмерти.
Відомий лозунг «За родину, за Сталіна» дуже влучне цьому підтвердження. Коли Гітлер сказав, що євреїв треба знищити, то німці створили печі та концтабори. Коли Сталін сказав морити голодом українців як непокірну націю, то чиновники забрали у наших предків всю їжу.
В цьому переліку не вистачає ще однієї популярної саме сьогодні системи, яка зараз домінує в Є С та США та формально діє в Україні – соціал-демократія.
Ну тобто це і не чистий соціалізм, бо люди все ж мають вплив на свою державу через вибори та свободу мітингів, але через надмірну турботу держави, тобто через соціальні виплати, пенсії, державну медицину та освіту, чиновники по суті контролюють суспільство.
Поміряти рівень втручання держави в життя людей непросто, але найбільш відомий рейтинг – це індекс економічної свободи.
Індекс включає дванадцять показників, які згруповані в чотири категорії. Перша – чи працюють закони в країні. Друга – розмір держави, що включає рівень податків та державних витрат. Третя – ефективність державного регулювання. І четверта – рівень відкритості ринків. Найбільш економічно вільні від впливу чиновників країни світу – це Сінгапур, Швейцарія та Ірландія. США сьогодні, до речі, навіть не в першій двадцятці, що і не дивно, враховуючи їх роздуту соціалку та державні витрати останніх десятків років. За рівнем захисту приватної власності домінують скандинавські країни, та й по іншим показникам всюди розвинуті країни є в топах рейтингу. Автори проекту порівняли рівень свободи та рівень В В П на душу населення. І тут є пряма кореляція: чим більше свободи, тим вищі доходи.
Іншими словами, чим менше держави і чиновників в економіці, тим краще живуть всі люди країни.
Україна в цьому рейтингу одна з восьми країн, по якій нема повної бази. Але по тим даним, що доступні, Україна недалеко від кінця рейтингу. Тобто кількість та інтенсивність того, як чиновники втручаються в економіку, у нас більше, ніж в більшості африканських держав. А у питаннях захисту приватної власності ми недалеко випередили Білорусь та Північну Корею. Який би показник ви не обрали, всюди видно, що чим більше свободи, тим більш розвинута країна. Посилання на сайт залишу в описі.
Які переваги та недоліки двох, по суті, протилежних моделей – лібертаріанської та соціалістичної?
Уявіть, ви віддаєте дитину в державну школу, потім ідете полікуватися в державну лікарню. Нібито все безкоштовно, ви до цього звикаєте. Звичайно, бо всі люблять халяву, і більшість людей потім проголосує на виборах за того чиновника, хто буде робити відповідні обіцянки. Саме так чиновники і тримаються при посадах. Вони купують голоси людей через соціальну допомогу, створюють програми національного кешбеку, а іноді просто роздають наші податки всім підряд, щоб набити собі рейтинг. І це не лише про Україну. Подивіться на Німеччину або США. Сотні тисяч людей живуть за рахунок соціальних виплат, і їх все влаштовує. А навіщо напрягатися і шукати роботу, якщо чиновники тобі платять за те, що ти нічого не робиш?
І, звичайно, щоб так і було надалі, люди голосують за тих, хто просуває збільшення соціальних виплат.
Отже, основна нібито перевага соціалізму – це все нібито безкоштовне. Але хіба лікарі та вчителі працюють на волонтерських засадах?
Мало хто про це задумується, але зарплати вчителям та лікарям в державних установах платять ті, хто платить податки. Єдиний нюанс, що в цій схемі є один посередник – чиновник, який розпоряджається отриманими коштами. Частина податків ще й йде на його зарплату, ще якусь частину той самий чиновник вкраде, а ще частину використає неефективно. Величезні суми просто змиваються в унітаз через цього часто некомпетентного посередника.
А чого б мені ту суму, яку я сплачую в державний бюджет у вигляді податків, не віддати в приватну лікарню, щоб отримати кращий сервіс? Чому б мені мої податки заплатити не в державний бюджет, а в приватну школу, куди б я віддав своїх дітей? А якщо я не планую дітей, то навіщо я взагалі сплачую податки, частина з яких автоматично йде на школи? А чому б вам не підписатися на мій канал, щоб знати більше про можливості ідеї лібертаріанства? А раптом більшість українців нарешті збагне ці переваги і ми змінимо Україну на краще.
Перевагою лібертаріанства є те, що в цій схемі виключають такі зайві витрати. Тобто нема державних шкіл та лікарень, відповідно, ви не сплачуєте податки на них, а на руках у людей залишається більше коштів, і ви самі вкладаєте їх туди, куди хочете. Ви самі відповідальні за своє життя та старість, і у вас є вибір. Ви можете покласти ці збереження в трилітрову банку, або покласти в банк під відсотки, або накопичити і купити квартиру, щоб до смерті її здавати і забезпечити собі щасливу пенсію.
А можете просто проїсти ці кошти, бо це ж ваша відповідальність. Чому інші люди мають віддавати свої кошти вам, якщо ви не подумали про майбутнє і прогуляли все сьогодні? Звичайно, трапляються різні життєві ситуації, але для цього можна, наприклад, придбати страховку. А на крайній випадок є приватні благодійні фонди.
До початку впровадження соціалістичних елементів в США була велика кількість благодійних організацій. У другій половині дев'ятнадцятого століття американські промисловці, такі як Ендрю Карнегі та Джон Рокфеллер, започаткували традицію великої філантропії. Карнегі у своєму есе «Евангеліє багатства» закликав багатих використовувати свої статки для підтримки суспільних інституцій, таких як бібліотеки та університети. Хоч точні дані про частку приватних фондів у В В П того часу відсутні, їхній вплив був дуже значним, особливо в галузях освіти та охорони здоров'я.
Як результат, найбільш рейтингові університети в США, такі як Гарвард, Стенфорд та Массачусетс, всі приватні, а не державні. Саме тому вони ефективні і потрапити туди, навіть маючи гроші, не так просто.
Навіть так звану Росію у тисяча вісімсот дев'яносто другому році було врятовано від голоду приватною американською ініціативою, організованою громадянами, приватними фондами та бізнесменами. Схожа історія повторилася через тридцять років уже з совком. Поки з людей не стали забирати більше податків, у них було більше можливості робити донати. А донат у порівнянні з податком – це величезна різниця у мотивації. Коли з вас примусово стягують кошти, це створює напругу. А коли ви добровільно, за покликом серця віддаєте кошти на добру справу, це величезне задоволення.
Дивлячись на те, як розвинулися благодійні фонди в Україні під час повномасштабного вторгнення, я впевнений, що без соціалки українці, яким потрібна допомога, точно не пропадуть. А дармоїди, які отримують державну соціалку завдяки всіляким схемам, просто відпадуть.
Звичайно, я не маю тут на увазі військових, оскільки армія в лібертаріанській моделі – це відповідальність держави, то безумовно соціальна допомога людям, які віддавали своє життя та здоров'я на благо всього суспільства, має бути.
До переваг соціалізму часто також відносять менший розрив між багатими і бідними. Але багатими при соціалізмі стають лише партійні чиновники, як ми бачили по совку, а не талановиті підприємці. Централізоване управління стратегічними ресурсами. Але як управляють чиновники державними підприємствами або покладами бурштину, ми всі чудово бачимо. Держава може захищати права покупців або природу від приватних компаній. Можливо, але лібертаріанці кажуть, що ринок сам себе відрегулює. Якщо компанія буде масово обманювати покупців, то рано чи пізно у цієї компанії ніхто нічого не буде купувати, і вона збанкрутує. А борців за природу в нашому суспільстві теж не бракує.
Суспільство може об'єднуватися в потужні організації, які зможуть сигналізувати поліції та суду про шкоду середовища, а суд і поліція зможуть накладати обмеження на такі компанії. Якщо не буде чиновника, якому компанія зможе дати хабаря, щоб її відмазали, то вірогідно суспільство таки переможе.
Лібертаріанство – це свобода вибору людини за умови, що вона несе відповідальність за свої рішення та дії. Соціалізм – це тепла ванна, коли держава аби як вирішує за людей їх проблеми, через що люди розслабляються і перестають думати, бо за них думають чиновники. Я часто чую від людей, особливо старшого віку, що держава має щось робити, але чиновнику глибоко плювати, що він там має робити, бо його мотивація як людини в державній системі сильно відрізняється від мотивації звичайної людини, про що я зроблю окреме відео. Напишіть, в якій моделі хотіли б жити ви, і чи бачите ви Україну справді лібертаріанською, де держава – це лише армія, поліція, суд та зовнішнє представництво.